Як оскаржити постанову ТЦК? Давайте розбиратися. З вами практикуючий адвокат, кандидат юридичних наук Олена Андреєва. Почнемо. Останнім часом отримую досить таки багато звернень від клієнтів щодо того, що в них в резерві починає світитися червона стрічка у розшуку або помаранчева стрічка про порушення правил військового обліку. І в них виникає питання, що це таке і яким чином з цим можна розібратися. В результаті деяких юридичних маніпуляцій, наприклад, надсилання адвокатського запиту до відповідного ТЦК, вдається отримати інформацію, що до такої особи було застосовано санкції, передбачені статтею 210 або статтею 210 прим. Кодексу про адмінправопорушення. Отже, є постанова про притягнення такої особи до адміністративної відповідальності. Що в даному випадку робити? Яким чином можна оскаржити дану постанову? Оскаржити постанову про притягнення до адміністративної відповідальності можна у строк 10 днів з моменту винесення такої постанови. Виникає питання, а як бути, якщо особі не було відомо про існування такої постанови? Вона не повідомлялася не про розгляд справи про адмінправопорушення, не про факт винесення самої постанови. Що в такому випадку робити? В такому випадку ви теж маєте право подати позовну заяву до суду, але треба подати заяву про поновлення строків. В заяві про поновлення строку ви чітко викладаєте причини, чому не змогли звернутися до суду у передбачений 10-денний строк нормами чинного законодавства. Такими причинами можуть бути отримання такої постанови уже після спливу такого строку, неповідомлення вас про розгляд справи про адміністративне правопорушення. Постанова по справі про адміністративне правопорушення за статтею 210 або 210 прим. Не може виноситись автоматично. Вона виноситься уповноваженими особами ТЦК та СП, але для її винесення варто пройти певну процедуру. Однією з таких процедур є розгляд даної справи на відповідному засіданні. Про розгляд справи про адмінправопорушення особа має бути повідомлена у строк не пізніше 3 днів до моменту, коли таке засідання відбувається. Справа може бути розглянута за відсутності такої особи тільки у тому випадку, якщо особа подасть відповідне клопотання, наприклад, про неможливість з'явитися для розгляду скарги про адмінправопорушення в результаті захворювання, госпіталізації, наприклад, смерті близького родича тощо. Тоді такий розгляд справи може бути перенесений. Також особа має право скористатися професійною правничою допомогою. Звертаю вашу увагу, що при оскарженні постанови Ви подаєте позов до суду або за місцем свого проживання, або за місцезнаходженням ТЦК та СП. Також ви можете подати позовну заяву шляхом заповнення певного бланку або формуляру позовної заяви, який можна отримати в канцелярії відповідного суду. Але б я вам радила звернутися за допомогою до професійного адвоката, що, відповідно, надасть вам змогу проаналізувати чітко умови саме вашої справи та прийняти правильне рішення, розробити правильний алгоритм дій щодо досягнення бажаного результату.